Всім привіт! На даний час ми проживаємо в селі, і коханий здає в оренду свої паї. І вчора, двадцять другого листопада, орендар роздавав подарунки. І ось така невеличка розпаковка. Що ж подарували нам? Це олія, борошно два кілограми. Так. Гречка, тільки пише цукор білий кристалічний. Такий самий цукор білий кристалічний горох. Ось я так розумію, ячка. Але теж е, упаковка була цукор білий кристалічний, тільки, видно, порвалася, то так запакували. Цукор по кілограму. На диво, бо ж постійно в нас зараз то дев'ятсот грам, то вісімсот грам в таких пачках по кілограму. Так. Два, три, чотири, п'ять. І <clears throat> знову ячка. Ну, ось так. Продукти потрібні, їх все одно купувати. Дуже приємний подарунок. Ледь досунула цей пакет, мабуть, кілограмів більше десяти. Ну все, дякую орендарю, дуже приємно. Тільки в честь чого, я не знаю. Наче до Нового року ще більше місяця. Але час від часу такі подарунки бувають, особливо на Пасху. Навіть ось коханий розповідає, що коли був юбілей його бабусі, то приїжджав цей орендар з концертом, вітав з клубу. Ну, бачите, як гарно відносяться орендарі до людей, які здають їм землю в оренду. Все, всім гарного дня, до зустрічі, підписуйтесь на канал.